На Львівщині спалах лептоспірозу. Кількість інфікованих щодня зростає. Впродовж 10 днів до обласної інфекційної лікарні госпіталізували вже 8 людей з цим діагнозом. Більшість хворих – мешканці Стрийського району, Моршина та Дрогобича.
Літня спека – ідеальний час для купання, але саме у водоймах, за словами медиків, найчастіше можна заразитись лептоспірозом, джерелом збудника якого є гризун. Без лікування ця інфекційна хвороба може уразити нирки, печінку та спровокувати менінгіт.
Поступило 8 пацієнтів. Один з них перебуває зараз у відділенні реанімації. Стан у нього тяжкий, але стабілізувався сьогодні, стабільно важкий. Тобто у нас є надія, що пацієнт буде одужувати. 7 пацієнтів перебуває у відділенні. Зараз стан їх важкий, наближений до важкого, дехто вже в середньому стані важкості.
Серед основних симптомів лептоспірозу є головний біль, біль у м'язах, висип на шкірі, жовтяниця, почервоніння очей. Також у хворих може бути розлад шлунку, блювання, діарея. Часто інфекцію плутають з грипом, адже вона супроводжується високою температурою тіла, ознобом, слабкістю.
Ознаки недугу проявляються по-різному від 2 днів до 4 тижнів. Пан Андрій, один з пацієнтів лікарні, вже декілька років поспіль купається у річці Стрий. А у четвер після звиклого плавання вперше відчув дивні симптоми.
Кишечник і слабість, і така ніби все вздуття, біль несамовита в животі, і на спині, все, ну все повністю організм, слабість така, ну і аж прийшлося впадати. Занесло мене і все, тиск упав 60 на 35.
Заразитись інфекцією можна не лише під час купання, а й риболовлі, сільськогосподарських робіт або через інфіковані продукти харчування.